Під час війни Росія всілякими способами виманює інформацію в українців, щоб використовувати її на свою користь. Застосовує різноманітні схеми шахрайства для вербування населення, передача даних про пересування військ Збройних сил України, розташування особового складу чи публікація в соціальних мережах, фотографій влучань російських ракет. Все це підриває обороноздатність України. Зазвичай виманювання інформації відбувається у два етапи. Спочатку викрадають всі кошти з банківських рахунків, а потім, знаючи, що людина залишається у скрутному становищі, пропонують оплату за інформацію. Наприклад, просять сфотографувати місцеву електропідстанцію чи надати координати скупчення українських військових. Як передусім викрадають гроші? Це можуть бути фішингові сайти, замасковані під сторінки державних установ, чи чат-боти, начебто з допомогою від міжнародного донора. Усе, що потрібно робити, аби отримати цю псевдодопомогу, ввести персональні дані, паспортні дані, ідентифікаційний код, номер картки та навіть сі ві ві-код. З цією інформацією шахраї легко викрадуть всі гроші з банківської картки. Щоб дістати дані, шахраї можуть і просто телефонувати та представлятися працівниками державної установи, наприклад, щодо нових пільг, соціальних виплат чи підвищення пенсії. Ще один спосіб вивідати необхідну інформацію – анкетування. Під виглядом соціологічного чи економічного дослідження людину просять пройти опитування. Обіцяють винагороду, наприклад, сто п'ятдесят гривень на мобільний рахунок. Запитання в цій анкеті можуть стосуватися не лише фінансового становища людини, а й чи є у місті військові, де вони розташовані і так далі. Така схема актуальна для прифронтових і прикордонних міст. Варто згадати і про шпигунство через соціальні мережі. Можуть створюватися несправжні акаунти публічної особи, іноземного фонду чи державного органу, від імені яких шахраї можуть звертатися до читачів. Мовляв, я б хотів інвестувати і розвивати ваш регіон. Втім, мені цікаво, де знаходяться військові об'єкти, бо не хочеться побудувати завод поруч і наражати його на небезпеку. У таких випадках варто хоча б дослідити сторінку. Як давно вона створена, чи не є підозрілою, чи є маркери, які підтверджують, що ця сторінка офіційна. Наприклад, посилання на неї містиметься на офіційному сайті державного органу, або ж вона матиме синю галочку. Також популярна схема – це залучення користувачів соцмереж до обговорень. Наприклад, після обстрілу сипляться запитання: а куди прилетіло, скільки було вибухів, а скиньте фото. Великі канали, які мають модераторів, відразу ж на таке реагують та видаляють такі питання. Втім, у невеликих групах адміністрація може бути не такою пильною. Щоб не стати жертвою таких дій, важливо зберігати інформаційну гігієну, не передавати дані про військові об'єкти, уникати підозрілих запитів і критично ставитися до інформації в соціальних мережах.